Всім привіт, ви на каналі YarikVlogs. Сьогодні я розпакую ось таку ось лампу від фірми Luxel. Я її придбав у магазині Аврора на шість ват, світлодіодний настільний світильник T L нуль чотири вати. І повинна бути гарантія один рік. Ось така ось лампа. Давайте ми подивимося, що тут показано на коробці. Димер, ю ес бі кабель, сенсорна кнопка, три рівні яскравості, нічник, акумулятор і не шкодить зору. Нейтральне світло чотири тисячі К. Гарантія один рік. шість ват L E D Technology. Потужність шість ват, колірність чотири тисячі К, напруга Є С п'ять вольт на один ампер, світлодіодний потік триста дев'яносто ел ем, ступінь захисту ай пі двадцять, колір корпусу білий, розмір дев'яносто вісім на чотириста двадцять міліметрів. Виробник Китай. Ось у нас ще такі значки. Це як досить хороша лампа. шість кіловат на годину, тисяча годин. Щось таке триста дев'яносто ел ем. А, Luxel. Luxel. Ось така ось повинна бути лампа білого кольору. У нас інструкція. Лампа. І більше нічого нема. Якщо я не помиляюсь, така лампа коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень в магазині Аврора. Ось такий ось пакетик. Трошки порвалось, нічого. Ось вона. Трохи такий звук має. Ну, вона гнеться, як сказали, що вона дуже сильно її можна підігнути. Все як зручно. Так, Luxel. Є одні настільні світильники. Давайте я вам покажу. Кому цікаво, можна зупинити, прочитати. Більше нема. Тут ще інструкція з експлуатації. Експлуатації. Ось можна підігнути. Так, ну, інструкція мені не цікава. Якщо вам цікаво, то там зупиняйте, читайте. Так, ось така лампа. Так, давайте покажу.
Ось так вона розгинається. Тут в неї такий кружочок посередині. Ось така вона. Тут дірочки якісь. Не знаю, для чого вони, пишіть у коментарях все. Такий звук трохи має, ну нічого. Це у нас тут три зрази. Це нічник. Ось він. Чого не вмикається? Дивимось, все, такий значок. S E тисяча двадцять три. А тут навіть є off-on. І заряджати D C п'ять вольт один ампер. О, працює, знаєте. Так досить яскраво світить. Я думаю, що досить яскраво. Ось отак. Перший режим, другий і третій. І ось нічник. Такий ось маленький нічник. Все, так світить. Такі ось світлодіоди, як ви можете побачити. І отвір. Така дірка. Думаю, досить повинна бути гарна лампа у використанні. Тому що зараз ще почались відключення електроенергії, і така лампа досить гарно може присвітити вам, якщо темно. Давайте ми виключимо світло зараз. Все ось. Все вимкну. І замість у мене є ось така лампа. Фірма Intelight. Ну, як ви можете побачити, вона набагато більша і яскравіше світить. А цю включити, вимкнути. Дивіться, також яскраво світить. І можна і використовувати що і для відео, що для роботи, і для школи, і там, і так далі. Там щось робити. Досить гарно світить. Бачите, навіть магазин Аврора і не сильно погані речі виготовляє. Ну, правда, а так, світить дуже гарно.
Поки я вам показую, ви спустіться під відео, поставте на вподобайку, підпишіться на канал. І як вам подобається ось такий ось міні-декор зимовий, ви напишіть у коментарях. Як їм подобається, що можна було би ще сюди додати, напишіть у коментарях. Ось це така дуже гарна лампа, навіть в такому пакетику. М'якенький пакетик. Все, такий м'якенький пакетик. Такі штучки є. Знайшов у себе ось такий ось кабель. Мікро ю ес бі. Ось такий він. Так, давайте я вимкну вже знову світло. Ось такий ось мікро ю ес бі кабель на ю ес бі. Знайшов ще в себе ось такий ось пауербанк. З кришки трохи напівзроблений, напівнедороблений. сто відсотків я зарядив. Всяк випадок, якраз з лампочкою саме те, що і потрібно. Так, вмикаємо. Думаю, ліпше вимкнути лампу, коли заряджається, щоб ніяких нюансів не сталося. І вмикаємо. Все, пішов заряд. Це тут світлодіод, я так розумію, просто що воно недовго я вмикав. І за цього воно не сильно не зарядило, значить, навіть було заряджено. Давайте ми вимкнемо і перевіримо, що все-таки буде. Тільки ви в домашніх умовах це, звісно ж, повторяйте. Бачите, я включив, він зразу показує заряд. Давайте ми включимо. Звісно, це небезпечно таке робити, але я вам покажу. Раз, два, три. Такий світильник. Все світить. Давайте подивимось, скільки він у нас споживає. Коли просто так в режимі, він споживає нуль цілих дві десятих вати. А одинички він нуль цілих два. Дуже споживає. Він постійно нуль цілих дві десятих вати споживав. нуль цілих чотири десятих ампера. Ну, п'ять цілих два вольта. Ну, це таке стандарт. нуль цілих два вати споживав. Якщо сильніше розряджений, то, звісно ж, більше буде йти заряд. Бачите? А зараз навіть не йде заряд. Воно заряджено. Бо воно може навіть не хоче заряджати. А, ні, пішов заряд. Може, воно навіть само не хоче заряджатися. Ну, щоб при вімкненому. Ні, ну заряджається, заряджається. У нас шурупи.
Ручки. Так, ось у нас тут є такі чотири шурупи. Давайте подивимось, що у нас тут знаходиться всередині цієї лампи. Чи там хороший акумулятор, які там кабельки і все так далі. Зараз розкручу і вам покажу. Що вимикаємо і прибираємо. Що у нас кабель? Розкручувалка, чи як правильно <laughs> назвати, не знаю, напишіть в коментарях, давайте ми розкрутимо. Тут навіть все і не так просто. Тут виходить, що ці шурупи, вони далі знаходяться. Значить, треба. Зараз ще пошукаю. Ну, що цю отвертку. Дивіться, тут близько знаходиться, а тут далеко. Все кручу. І пластик викручую тільки. Можна і поламати, зараз я вам знайду і покажу. Так, нашу другу отвертку. Так, ну що ж, було дуже міцно закручено. Використовував аж дві отвертки. Дві отвертки. Чотири шурупи дуже міцно закручено, думаю, просто так її відкрутити не вдасться. Давайте приймемо в сторону і відкриємо. Так, все відкрутив. Ось, ось що у нас знаходиться всередині. Це плата, яка використовується для заряду. Все контролює. Ось такий ось акумулятор, що це хтось відбитки прям пальців його грязними руками, бачу, робили китайозі. Не знаю, чи це навіть китайозі робили, чи це індуси робили. Не знаю. Дивіться.
Хонглі. Китайська все-таки штука. Плюс-мінус. Приварено. Більш-менш досить. Вроді би нормально. Знаю, кабельки, ну не знаю, які кабельки якісь, мені здається. Здається, що для мене вони як тоненькі використовуються кабельки ці, здається. Здається, наші ці кабельки, зараз я покажу. Ці кабельки, здається, вони досить тоненькі. Все, я зараз так покажу. О, там не видно. Ну, досить тоненькі, не знаю, чи ви бачите чи ні. Ще тут давайте подивитись. Такий ось акумулятор Hongli. Якийсь китайський. Зрозуміло, яка там ємність. Можливо, ви підкажете. Це у нас тут місце зварювання вже окисло. Не знаю, вам видно чи ні, але я бачу, воно, дивіться, воно окисло. Що це таке? Я перевіряв, воно працює недовга лампочка. За день до цього, як я знімав відео, я її перевіряв. Воно працює не сильно довго на потужному режимі, воно починає сідати. Можливо, тут мала ємність, або, можливо, воно таки повинно бути. Це у нас, ну, просто заряджає. Платка тут включать, виключать, це, ну, все понятно. У нас теж платка, яка все контролює. Ось така ось ця платка. Все воно. І це у нас трубочка. Що де там видно якась проволока, напевно, металева, і воно йде. Ну-ка. До речі, акумулятор. Ні, акумулятор не теплий. Давайте ми включимо в такому. Вон. Треба бути обережним. А це тут кнопочки, бачите, тут всі. Давайте включимо. Воно все це працює, да. Нічого працює. Все воно тут видно. Світиться. Все. Бачите, світиться. Акумулятор. Не знаю. Вроді би не гріється. Не знаю. Наче так трохи теплий. То ніж так здається, не знаю. Начебто не гріється акумулятори. Ну, підкажіть, яка тут ємність. Перший раз бачу такі акумулятори від фірми Hongli. А тепер все це таки залишимо і скрутимо.
Все вже. Я вже зібрав цю лампу, чотири шурупи, все як було, все скрутив, все так само. Давайте перевіримо, чи вона ще працює після того, як я її зібрав. Все, все працює, все вмикається, все робить. Значить, нічого я не пошкодив, нічого не поламав. Давайте ще так вимкну, покажу. Бачите, вона яскраво світить. Я рекомендую її купувати, але е, треба потрібно врахувати, що при відключеннях електроенергії, якщо її надовго вимикають, то ці лампи може не вистачити, тож я б порекомендував би замінити акумулятор на більш якийсь потужніший, або мати з собою щось типу такого пауербанка, якщо ви не вмієте замінювати або не хочете його міняти. Кому сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нових відео. І всім до зустрічі!